Так. Так, завели. Привіт, товариші трудяги. <clears throat> Лечу на базу, зараз субота. Ой, ні, господи, яка субота? Завтра субота, п'ятниця сьогодні. Пообіцяв Макарові поїхати на рибалку. Ну, не поїхати, а сюди вийти, жерлиці поставити. Ми дуже рідко, звісно, таке собі дозволяємо, да? Але хочеться. В прошлому році ми, мабуть, разів два вийшли. А в цьому році ще не були ні разу. Ну, хоче, каже, пап, а ми будемо, каже, щуку ловити. Ну, кажу, син, треба десь знайти живців. Живців, блін, ніде немає. Об'їздив тут, попитав, пообдзвонював, знайшов одного чоловіка, Віталік Коваленко. Привіт, Віталь. Кажу, Віталь, в тебе є живці? Він каже, ну є. В нього там ставочок свій невеличкий. Каже, трохи є. Кажу, ну мені десяток, мені більше не треба. Ну він і привіз учора, я не знаю, штук п'ятнадцять, мабуть, так кинув. І там червоні карасі. Прям такі червоні, знаєте, темно-темно рижі якісь отакі. Я вам покажу тоді пізніше. Е, не знаю, хочеться реально вийти по цей, поставимо хоч десять жерлиць тут поставимо. Просто дитина просить, значить надо. А сьогодні, е, получається, вийшло так, що тепер на рибалку може після обіду, а може й не підемо, бо ще ж мені треба станки доварювати, там переробляю свиней. То більше всього, що рибалка наша перекладається на завтра. Е, не люблю капець, це я буває, знаєте, як йому пообіщаю, то тоді виходить так, що то цей, виходить так, що я тоді брехун, а він жде, знаєте, ото як діти. Немає нічого хужого, коли ти щось дітям обіщаєш, а потім не виконуєш своїх обіцянок. Ну, вроді би договоримося, що цей, <clears throat> завтра підемо. Ото таке. А зараз лечу на базу. Е, Ігорьок е, продержався, по суті, днів два, мабуть, і все. Е, ну, навіть за ці два дня ми багатенько зробили. Ми зробили дві тони комбікорма. Получається, е, зробили п'ятсот кілограм для бройлера ростовий, е, п'ятсот кілограм для е, свиноматок, тих, що у нас е, в цьому в положенні, і тону ми зробили на відгодівлю. Тобто три, три види комбікорма. Роз'єднав я комбікорм для свиней. В мене був один універсальний для всіх. Но він був дуже високобілковий, тож для свинок ми трошки зменшили вміст білка, додали туди клітчатки. Ну і по суті будемо тепер дивитися. Зі свинками все добре.
Так що якось так. А я їду на базу, того що в мене мій там, так сказати, постійний клієнт, який приїжджає там два рази на місяць, робить по п'ятсот кілограмів комбікорму. І домовилися ми ще сьогодні, виходить, п'ятниця, а ми домовлялися ще в вівторок із ним. То я Ігореві казав, кажу, що на п'ятницю там трохи праця. Ну, не, не вдержався, він в себе в руках уже не вдержав, тож приходиться їхати мені це все робити. Ну нічого. Поїдемо, зараз зробимо п'ятсот кілограм корму. Як завжди, передробимо, замішаємо і все буде чітко. А потім поїдемо додому трохи до поросят і повичищати мені сьогодні треба, і навоз вивезти. Коротше, роботи просто капець. Просто хана. Ну нічого. Так, все, друзі, давайте. Будемо їхати. Так, товариші трудяги, ну що, як завжди, все, роботу закінчив. Е, та рішив не знімати, бо і, чесно, спішу і ніколи було. Е, я думаю, що кому інтересно, той, той, той знає, як працює е, обладнання, да, і сама по собі ця лінія грануляції. Хто, хто ще не знає, ну, пізніше потім приїду, покажу. Бо зараз ніяк просто. Завал конкретний по всьому. Зерна понавозив. І там зерно, і туди вдаль зерно, і тут зерно. Це гранулу робив вчора допізна. Тоже це поросяткам. Половину додому привіз, половина ще тут осталася. Ну, заберу. Місця мало, капець. Просто капець-капець якийсь. Ну нічого, потихеньку, потихеньку все доробиться. А, і був там приїхав, як морози були. Не знаю, може з тижник назад. Десь приблизно так. Е, не запустив гранулятор. Він редукторний, гран триста це агрегат. І усередині нігрол залитий, оце все, бочка оця квадратна, це все в нігролові. Не запустився. Я його запускаю, а він на, на тяжечку. Ну, запустив на пілетних оборотах. Ось у нас пілетні обороти, дивіться, йдуть, получається, це в нас іде комбікормова роликова, чи ця система шківа. А це пілетна. Ну, поставив на пілету, е, знизив обороти трошечки. І, виходить, таким методом запустив редукторний гранулятор, тоді вже без проблем, так сказати. Так що, блін, стикнувся з таким. Не, не думав. Ну, слава Богу, що хороший шків на, на, на дві основи роз'єднаний. І, по суті, слава Богу. По оборотах теж питають дуже частенько, як поняти, скільки оборотів у мене на робочій частині гранулятора. Багато хто робить сам, багато хто варить там оці станини, шківи і так далі.
Все дуже просто. Все дуже просто. Як підібрати оберти? Получається, вообще грануляція комбікорма стартує по оборотах від ста п'ятдесяти оборотів до трьохсот п'ятдесяти. Тобто вище трьохсот п'ятдесяти оборотів, все, він буде вас перемелювати це все діло в борошно. Е, можлива недопресовка, ну, в общем, збитий буде у вас варіант роботи цього гранулятора. Самі класні обороти це десь двісті п'ятдесят триста. От двісті п'ятдесят триста обертів на грануляторі. Все, класно. І производительність, ну це при тому, якщо ваш двигун е, ці обороти тяне. Бо є такі двигуни, що ви виставляєте хороші обороти, е, виставляєте хорошу производительність, е, засипаєте суміш, а він стає в роботі. Мощності двигуна не хватає на оцих оборотах гранулірувати комбікорм. Тепер обороти, як ми вважаємо, е, все дуже просто. Ми беремо обороти двигуна, тобто, наприклад, півтори тисячі обертів, да? Е, множимо оці оберти на шків, який стоїть на двигуні. Тобто це у вас там буде, може, там вісімдесят п'ятий, сто двадцятий, там сто тридцятий, сотий, дев'яностий, ну різниці немає. Да? Ви просто множите, наприклад, півтори тисячі оборотів, множимо на шків, наприклад, дев'яносто, дорівнює. У вас там буде сума, да? Е, скільки то там тисяч обертів іде. І ділимо оцю всю суму обертів, ділимо на шків, який стоїть на робочій частині. Він там буде більший. Тобто може бути там трьохсотий, е, ну, в міліметрах, да, триста, триста п'ятдесят або чотириста. Ну, в сантиметрів, е, сантиметрах буде, получається, там е, тридцять п'ять сантиметрів, сорок сантиметрів чи тридцять, відповідно від того, там, який у вас шків. І таким методом ви знаєте, яка сума обертів у вас іде на робочій частині. Все дуже просто, все дуже легко. Так що, хто хоче зробити гранулятор самостоятельно, да, будете знати, як підібрати собі правильно шківи і оберти цих, получається, робочих частин. Все, я поїхав. У нас, бачите, яка погода. Завтра мороз. Ох ти, дощ іде, дощ. Якийсь копець, коротше. Так. Ну чого ви б'єтеся? М? Нагилив колянчик їм жерти повну кормушку. О, знизу зробив такий, бачите, дошку, виходить, закрутив, щоб, щоб не висипали. По краях починають он вигортати. От по приколу їм вигорнути всю цю, всю гранулу. І тоді ото вляжуться. Що ж тут, як посчитати, тут кілограмів сорок гранули, яку просто-напросто перевели. Висипали і перевели.
Отут такі діла, да. Усі, по суті, в принципі, на поправку свинки пішли, все нормально, щоб не переживали. Так, зараз прийшов. Воду провів тільки що трохи. Ну, ще завтра буду все закріпляти його нормально. Павутину уберу, уберу, да. Дальше туди, коротше, воду вже заложив сюди, тепер осталося розводки поробити по самому сараю. Ну, то вже, думаю, що займуся завтра. Ну, завтра займуся після рибалки. Тому що живців сьогодні поїхав тут купив п'ятдесят штук по шість гривнів. Ну, тут якийсь мужик привіз із Харкова. З Харкова живець приїхав. Нічого собі, прикиньте. При-, привезли тут живців, продавали на дому. Сьогодні дивлюся в Фейсбук. Ну, не я даже, а Маринка мені скинула. Я на базі був, а вона мені скинула, що продається живець. Так я ото поїхав, купив п'ятдесят штук. Все, ми тепер з живцями. І ще й Віталік нам дав, скільки там, п'ятнадцять штук десь. Коротше, нам хватить на рибалку тепер ходити, поки льот не розмерзнеться. Ой, у нас ніченька на дворі. Темно, темно, да? Так, ця балбеска кинулася до хряка, загнали Доната. Уже вроді він її, так сказати, нормально потіскав. Ну, а там буде видно. Тепер бараболька, тьфу-тьфу-тьфу, бараболька теж пішла на поправочку. Уже ми в туалет, так сказати, ходимо самі. І вже формірується кал, слава Богу, вже не, не, не горошини, а ну, спиняка. Ух ти жердяйка, ну. Получається, ось товариші трудяги. Ну, не судіть, так сказати. Бачите, вже аж блистить. О, все нормально, да. В туалет сходила, молодчинка. Ну все, вроді би тьфу-тьфу-тьфу. Да? Від, від сей. Пережили ми і ці моменти, ой, оп, і ці скрутні часи. Ви мені писали, що дорізай, дзвонили теж там, казали, діла не буде, дорізай, хоч, хоч з м'ясом будете. Да ніфіга подобного, не вгадали. Ото таке. Так, завтра, завтра буду вичищати. Сьогодні в мене вже немає сили, натхнення і спина трошечки гуде, то не хочу. Е, оця свинка, що ми парували штучно, ось іде до нас. Е, та, що якраз боліла, м, перегуляла. Вона, виходить, ото ми її спарували, вона переболіла і перегуляла. Все, да? Перегуляла і покривати я її не буду, не хочу. Того що, ну хто зна, каже, трохи, трохи в нас розлад шлунку був, і я тепер якось аж боюся, якщо чесно. Подивимося, все. Більше всього, що підуть усі вони на дембіль, да і не будемо навіть і мучитися. Тут у них теж пару лопат, завтра почистимо і все буде красота. А, цей, станки варив ще оце, да. Бо думаю, що я ще. Це ж ви побачите зараз, скажете, а за станки нічого не сказав. У цієї дамочки підчистив, зараз піду підстелю, та й буде красота. Сюди у нас <coughs> три мушкетюра переїхало. Да?
О, це у нас виходить тут дві свинки і кабанчик. Ну, все, ми їх сюди переселили. Донат поки що там, а потім будемо бачити. Е, ці у нас бірковані дві дамочки вон, хорошенькі, тьфу-тьфу-тьфу на них. Ось будемо повторно робити глистогонку. Такі, як, як одна, що одна, що друга. Не, подивимося, що воно буде з них. Жду я, жду, поїдемо. Ну, рішив не, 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 навіть не думати. Тобто я договорився вже за те, що я поїду, коли вони кинуться до хрячка, поїду куплю сім'я Пік триста тридцять сім. Є хряки. В общем, домовився. Сказали, вроді би виділять. Вообще, щас, щас щось не, не дуже вони продають, ці спермодози. Раніше якось було попроще. Там у мене товариш був, управляючий фермою Тарас. І можна було так, до нього набрав, він каже, та ну, хорошо, приїдеш, візьмеш. Катетер давав і ці ж два тюбіка. А щас Тарас уже все там не працює. Ну, контакти, виходить, осталися. Через кума. Через кума. Тепер кум туди має якісь, я так поняв, ці <coughs> виходи. І, в общем, через кума вроді би рішив, що поїду, візьму тоді на цих двох свинок сім'я і будемо парувати спермодозою. Да? Да? Що, красотулька? Ну, дебелі. Я вже навіть не буду старатися піднімати, тому що, ну, це, <laughs> це дурне. Так, е, мої свині мене ніколи не кусали. А ти кусаєш, ти чому мене кусаєш? Ти хороший, кажу, я хороший. Да? О, не можна кусати, не можна. Ні. Я ж хазяїн ваший. Що? Ну, погратися можна, погратись можна. Де? <laughs> Як собака мала, знаєте, ото раз, раз, кус... ну не кусає, ні. Ні. Каже, легенько прижав, каже, да? Інтересно мені, Микола, тебе, каже, гризнути за руку, да? Ні, не можна, нельзя. Головне, каже, показувати, що я вас не боюсь. <laughs> Все, так, а що у вас тут? Ще є, трохи хай доїдають. Вони тут теж висипали. Коротше, переводчики продукта, що я скажу. Фух, якось так, товариші трудяги. Так, воно то все хорошо, але то не годиться, бачите, знизу. Треба робити якісь кап- каплеулавлювателі. Щось, щось під низ робити, бо це таке. Вони зараз мені нальють води. Чисто по приколу їм погратися. А мені тоді тут з ума сходь, вичищай. Ну ти ж не п'єш його, на що ти його булькаш?
Диви. Грається, грається. Ну, привикнуть, може воно, що, що тільки підключив, ігрушка. То тепер інтересно ж воно знає, подьоргати його. Да? Фух, ну такі діло. Так. Тут дороблю теж не вспіваю я сам усе трохи, опять, опять я сам остався, так сказати, у розбитого корита. То не вспіваю. Оця секція одна десь вісімдесят дев'яносто кілограм важить. Ну, важка, блін, воно тут виходить, це тут швеллер такий ось. Бачите, і оцинкован, ну, оцинковка, типа як е, сендвіч-панель. Ну таке. То не можу, ну, з Мариною я не буду його таскати, а сам, оце, якщо чесно, ось дивіться, як хоп, все, оце я їх закрив, прикрив, так сказати, запхав сюди тільки, тільки що, <laughs> ну не тільки що, трохи видніше було. Єлі я його сюди затаскав за, за цей. Все, цих прикрив, тому що ж тут обрізав усе. Петлі треба варити і фірточку. Ну, оця штука замість цього ракушняка буде туди. І потім уже буде тут фірточка зроблена. В общем, якось отак. Ну це, не знаю, теж, мабуть, завтра буду робити. Тому що я сьогодні Сьогодні вже трошки виснажився. Зараз піду, хай Марина мене натре якоюсь мазю живокоста. Да і все. То такі справи, трудяги. Все. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Е, реквізити Сергія Шелудька я там закріпляю в коментарях, хто хоче е, допомогти, так сказати, під, підтримати цього чоловіка, підтримуйте. Там усе є. Ну, кому, так сказати, кому не важко, від душі, ніхто нікого не заставляє, це все на добровільній основі. Потім у спільноту, якщо є бажання, зайдіть у спільноту, там теж підписник до мене набрав, я і не знаю хто, що і як, попросили теж там, е, получається, на Мавіка третього збирають вісімдесят тисяч гривень. Я теж там закріпив, е, ну, считай, їхній коментар е, і цей, реквізити. І там теж ще дзвонив один підписник, Олег. Його, получається, жінки, брата убили. То вони там петицію хочуть підписати, е, пробують якось хоч щось. Ну, в общем, там теж, хто, хто може, можете зайти, зайти туди, там під, під цей підтримати підписання тої петиції. Вам це займе там п'ять, п'ять минут, ну а людям може хоч чимось, так сказати, воно поможе. Все, трудяги, всім дякую, всім пока, до нових зустрічей.
Ну, що я можу ще сказати? Більш нічого. Хватить. <laughs> У мене вже за- у мене на сьогодні вже закінчилися с- сили і, с- і слова. Все, давайте пока-пока. Детальніше про водопровод я тоді вам вже розкажу, кому треба. Може, хто задумається. Все дуже просто, утонченно, може, трошки і по-багатому, так сказати. <laughs> Ну, пойдет. Все. Так що, в общем, нормас, да? Не наливайте води, ну будьте нормальні, ну я вас прошу. Нічого, я вам завтра сюди таке корице зроблю, да? І будете ви допивати з корита, бо це вже ж все. Вже ж пішло рікою сюди. Фух, що?
Добрий вечір. Чи, чи не вечір, чи день.
Добрий вечір. Я вже йду, я, я вже йду вже. Що не?
Налили?
Та налили капець, кажу, треба якесь їм корице таке варити, знаєш, щоб воно. Ну, як оті.
Да.
Ці із балона, може, з полубалона таке.
Вони поки що не п'ються, звісно.
Ну, поки награються, да, воно. Поки, каже, ми набалуємося, да? Ну. <coughs> Все. Фух.